Мінус. <laughs> Що я можу ще сказати? Він мені явно не потрібний. Я його ніде не використаю, і це однозначно нуль для мене. Але там він по факту скільки гривень 20-30 має коштувати. Але ми зарахуємо нуль, бо для мене це ніщо. Так, добре, йдемо далі. Відкриємо ось цю. До речі, якби був диск, я б більше обрадувався диску, тому що коли ми, пам'ятаєте, в перших випусках знаходили диск One Direction, він улетів на OLX за 350 гривень і за нього прям чуть ли не билися. Я виставив і полетіли повідомлення. Тому якби отакі були, то. Так, ТТН є, бачу. Так, але ні скотча, нічого я не бачу більше. Угу. Це або використовувалось трішки, він такий, бачите, брудненький, або, може, залетіла пилюка, або падало. У нас вже попадалися такого типу масажери, але більший він був. Так, цей прям такий не дуже великого розміру. Працює, не працює. Працює. Да? Nice. 6 мощностей. І все окей, все працює. Добре. Так, ну, схоже на те, що він трішки, мабуть, був у використанні, або його тестували, або щось не сподобалося. Але в цілому я б сказав, що він, ну, прям, мабуть, новий. Але за рахунок того, що відкрите пакування було, ми не можемо це сказати на 100%. Тому окей. Плюсик, я думаю, сміло гривень 200 ми можемо за нього закласти, і це нам хоча б перекриє пластилин. Тому це плюс. І ще у нас є ось така штука, тут також є ТТН-ка. І таку ми буквально недавно знаходили в одній із недавніх розпаковок. Так, тут у нас є трішки заклеєно ТТН-кою. Так, ну, теж пилючка. Бачите, прям на верхній кришці. Але це через транспортування, тому що, ну,